Україна завжди була багата на обдарованих, талановитих, творчих людей, які були вільнодумцями та не замовчували, а розповідали про український народ, традиції, сили української мужності. Так, третього грудня відзначатиметься трьохсотріччя від дня народження видатного українського філософа, педагога, музиканта, уродженця Полтавщини Григорія Сковороди. Бібліотека імені Шевченка провела конкурс «Загадковий світ Григорія Сковороди».
Сьогодні ми нагороджуємо переможців бібліоконкурсу «Загадковий світ Григорія Сковороди», який ми проводили в онлайн форматі з першого листопада по перше грудня цього року. І присвячений наш конкурс був трьохсотріччю від дня народження нашого видатного українця, педагога, письменника, поета Григорія Савича Сковороди.
Усі бажаючі мали змогу прийняти участь у конкурсі.
За умовами конкурсу учасники повинні були записати прочитання твору Григорія Сковороди або власного твору, присвяченого митцю, і виставити його в групі під назвою «Загадковий світ Григорія Сковороди». І за кількістю лайків ми обирали переможців. В конкурсі прийняла участь близько п'ятдесяти осіб.
Так було нагороджено учасників конкурсу, які зайняли призові місця.
Я вирішив прийняти участь у цьому конкурсі, тому що мені це сподобалося. Я розповів вірш «Годинникові колеса». Я, я дякую матусі та бабусі, і всім, хто мене підтримував. Особливо я вдячний своїй учительниці Людмилі Володимирівні. У людей з різними природними нахилами і життєві шляхи різні, одначе всім один кінець. Чесність, лад, любов.
Я готувала вірш Григорія Сковороди до його трьохсотріччя і до його день народження. А він український поет, поетес, філософ, байкар. Я зайняла друге місце, але мені дуже було радісно отримати такий досвід в цьому конкурсі.
В город не піду багати, на полях я буду жить. В город не піду багати, на полях я буду жить. Вік свій буду коротати, там, де тихо час біжить. О, діброву, ой, зелену, моя матенька свята.
Учусь в седьмом В классе в школе номер девять. Я решила принять участие, потому что мне очень нравится творчество Сковороды и нравятся его стихи. Я вибрала стих вірш «Ти питаєш», тому що він мені дуже сподобався. Душевністю.
Питаєш, якщо щастя життя на землі є в кожного з нас, то чого його досягає так мало людей? Оце тому, що їм важко керувати душею.
Мне очень нравятся его стихи.
Як тільки сонце вечір запалило, і небо крізь прозоро затремтіло, на ньому зорі блиснули прекрасні.
як камені коштовнії алмазні.
Переможці конкурсу були нагороджені дипломами за активну участь у конкурсі «Загадковий світ Григорія Сковороди» та отримали подарунки від бібліотеки імені Шевченка. Потрібно пам'ятати та не забувати минуле, щоб мати змогу побудувати майбутнє.